Добрий день усім. Сьогодні у нас 8 березня. Всіх вітаю, до речі. З 8 березня бажаю здійснення бажань. І хочу вам показати, яка цікава у нас погода. Вже річка майже, от дивіться, почала лід на річці танути почав. Отам вже зовсім розтанув. Дивіться, як от там на початку. Там навіть кіоск з морозивом відкрився. Така от красота. Скоро всі сакури розпустяться. Ось стою на мосту. Дивіться, стою на мосту. Така от гарна у нас погода, небо. І відчуваю, що навіть міст наче отак от шатається. Такий він тоненький прогулочний місточок. Невеличкий, екскурсіонний, можна сказати. І от така от красота у нас. Весняна гарна погода сьогодні вже третій день, плюс 17, уявляєте, після тижня. От уже рибаків, бачите, після тижня морозів мінус 10. От, вже рибаків немає, немає відважних. Хто буде ловити рибку. Зараз ще там вам зніму, покажу. Тут ще лід теж вже потріскався, дивіться, потріскався. І він вже майже, бачите, такі видно, біля берега взагалі зовсім там розтанув. О, та й другий кіоск теж вже з хот-догами відкрився. Вже пляжний сезон почався. От ще трошки і розтанувся. Оця у нас красота буде така знову, річка гарна, велика. Може ще отуди спущуся вниз. Відкрився вже сезон, от велосипедів катаються люди, самокатів теж. Самокатчиків вже багато теж по місту кружляють собі. Така у нас красота тут. Чудова погода. Якраз на 8 березня. Тільки гулять і гулять. Не знаю, не спію. Я вам краще спущусь і там ще внизу, можливо, ще відео. О, бачите, самокати почали. По всьому місту вже катаються відразу.
Ось така у нас краса, красива погода. Ще хотіла в ліс сходити, перевірити, чи є вже ці першоцвіти. Але не знаю, мабуть, ще їх нема, трошки пізніше, мабуть, схожу. Сьогодні просто буду гуляти по парку. Прогуляюся, покажу вам трошки гарної погоди. Красивої такої. Тут навіть на ковзанах на цій річці каталися. Цієї зими я бачила відео багато хто. Але вже зараз все. Сезон пройшов такий морозів. Трошки повиморожувала те, що не треба було. Зайвих якихось там, можливо, кліщів. От. І така красота. Всім бажаю гарного дня. Пока-пока. До зустрічі. Підписуйтесь, хто не підписався.